Це відео сьогодні вранці зняли мешканці Новояворівська, яких до Львова підвозили звичайні водії.
Добрий день, ми до Львова.
Не зупиняйся тут, не бери пасажирів. Домовились? Мала, ну ти знов починаєш.
Вони цілий день погрожують водіям.
Ну є.
Мешканка Новояворівська Катерина Дусько каже, водії, які їдуть до Львова, часто зупиняються неподалік автостанції у Новояворівську та підвозять людей. Розповідає, як це було сьогодні.
Було багато людей, черга зранку, і було багато машин. Але ті машини, які під'їжджали, якісь невідомі хлопці приходили в машину, я так зрозуміла, погрожували водіям, тому що водії зразу потім їхали і нікого не брали, а ті люди, які встигли залізти в машину, там одна людина, дві, вони і їхали. Тому, я так розумію, ті хлопці якось розганяли тих людей і водіїв.
Богдан живе в Новояворівську, а працює у Львові. Їздить щодня машиною. Каже, сьогодні також вирішив взяти попутників.
Коли я просто під'їхав до місця, де сідають мої зазвичай стабільні пасажири, та до мене підійшли декілька чоловік, які безпосередньо мені погрожували фізичною розправою і також знищенням мого особистого майна, це мій власний автомобіль. Запити, дзвінки в поліцію, але, на жаль, інформація не підтверджена, поліція не відреагувала.
Речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська повідомила, поліція на виклик приїжджала, більше коментувати відмовилась. Ми надіслали правоохоронцям інформаційний запит. Із автостанції у Львові до Новояворівська і в зворотньому напрямку їдуть ось ці маршрутки. Водій Василь розповідає, звичайні водії забирають їхніх пасажирів.
Зараз там її виганяють, а скоріше то була черга сто-сто п'ятдесят метрів машини. І що забирають зранку всіх людей. То є, якщо тут є, наприклад, двадцять чотири пасажири чи двадцять п'ять забирає автобус, то вони забирали, ну, дуже багато.
Запитуємо у юриста Назара Курки, чи можуть водії підвозити людей.
Водій має право підвозити пасажирів в кількості, які дозволяє транспортний засіб відповідно до техпаспорту транспортного засобу. Якщо водій бере гроші за це, це може кваліфікуватися як підприємницька діяльність, тобто це є систематична діяльність, спрямована на отримання прибутку. Це теж треба розбиратися, чи є метою отримання прибутку. Що стосується дій оцих невстановлених осіб, які погрожували водіям, це однозначно незаконні дії, це кримінально каране діяння.
Водіям, яким погрожують, юрист радить звертатися до поліції. Якщо на виклик не реагують, писати скарги в управління Нацполіції. Олена Данило, Роман Гудь, ЮА Львів.